Друзі, мене звати Лена Храмцова, вітаю вас на моєму каналі. Я живу більше двадцяти двох років в Німеччині і десять років е, навчалася, працюю в сфері педагогіки, тобто вихователем, вихователем в лікарні, інтеграційним тренером. В цьому відео хочу з вами поговорити про те, чому професія вихователя вважається непрестижною і які є міфи про нас. Для чого я хочу зробити це відео? Для того, щоб вам допомогти бачити свою професійність і не дозволяти нікому, ні суспільству, ні знайомим, ні батькам в садочку, в якому ви працюєте, говорити «Sie sind nur eine Erzieherin». Ми не тільки одна вихователька, ми педагогічна сила, ми е, педагогічна, як би так правильно назвати нас, е, Macht. Назву я це словом Macht. Поїхали. Що таке Erzieherin? Erzieherin – це вихователька. Тобто само слово Erzieher говорить нам, зараз будемо виховувати. Раніше наша професія називалася як Kindergärtnerin. Колись ми дивилися під час навчання карти, відео, такий фільм був, як відбувалося раніше, яка була структура групи, чим там діти займалися. Воно і було Kindergarten, певний, певна кімната, садок, і в тому садочку були діти. Тобто не було оцього педагогічного нюансу Erziehung, виховання. Ще, якщо повернутися трошки назад історично, це називалося як Aufbewahrungsanstalt. Anstalt – це якесь зачинене ем, приміщення. Зараз кажуть там psychologisch, psychische Anstalt або там для кримінальних якихось людей Anstalt. І Aufbewahren – це означає зберігати. Тобто раніше це просто були якісь організації, в яких зберігали дітей. Там не було ні виховання, ні педагогіки, ні психології, нічого. Зараз все змінилося, але отут в мозку нормальних обивателів нічого не змінилося. І часто люди трошечки постарші кажуть, а, die Kindergärtnerin. Ніфіга, ми не Kindergärtner, ми Erzieher, у нас зовсім інше завдання. Wir haben Erziehungs- und Bildungsauftrag. Тому, ем, якщо деякі індивідууми, вони не йдуть в ногу з часом і не розуміють, що ви несете в суспільство як вихователь, ем, які педагогічні цілі ви переслідуєте і наскільки ви ем, з дітьми працюєте, то це не ваша проблема. Ви як професіонал повинні держати себе і знати, хто ви, що ви робите з дитиною. Один з міфів – це вихователі, кіндергертнеріни, вони п'ють каву. Чому це виникає? Оскільки в деяких садочках, де відсутня педагогічна робота з боку керівника, справді батьки приводять дітей до садочку, що вони бачать? Сидять люди і п'ють каву. В нас, наприклад, таке було заборонено. Ми ем, з вами спілкуємося в групах, які я створила для педагогів, і часто кажуть, в нас це дозволено, а в нас це не дозволено. Все залежить від команди. Але Я ніколи не пила каву перед батьками, перед дітьми, оскільки ми працюємо. Ви на роботі з клієнтами ніде не бачили, правда, щоб перед вами отак от людина пила каву, яка, не знаю, там хірург якийсь з вами проводить консультацію, може хтось води вип'є. Але це дуже такий цікавий момент. Наступний момент, батьки не розуміють, наскільки відбувається розвиток дитини від нуля до шести років. Це називається німецькою мовою frühkindliche Erziehung und frühkindliche Entwicklung. Тобто процес, який відбувається з дитиною, коли ваша дитина розмазує кашу. Ну що ви робите? Ну, ну, якийсь бруд вона там організовує, щось там дитина кидає, що ти робиш? Сиди тихенько. Ми, як педагоги, з вами бачимо, коли дитина бере кашу, це означає, у нас іде тактильні Erfahrungen, дитина дивиться на консистенцію каші, вона дивиться на те, як відчувається. Деякі діти, наприклад, їм подобається, як та каша розмазана по руці, деяким не подобається. Потім, якщо діти щось кидають вниз, це означає, вони перевіряють силу земного тяжіння. Вони дивляться, як той предмет падає, який звук. То ми з вами, як педагоги, вже дивимося, ага, дитина знаходиться в цьому періоді розвитку, що ми можемо дати йому з іграшок, або ви напишете Lerngeschichte. Батьки, на жаль, цього не знають. Дитина, знов-таки, ви як професіонали, ви можете спостерігати за розвитком і в певний момент підказати. Дивіться, тут є проблеми з мовою. Батьки тут кажуть, ні, в мене з дитиною все добре, оскільки вони часто, якщо признають, що є проблема у розвитку дитини, вони бояться, що їх хтось буде звинувачувати. Це ви такі погані, не дивилися за дитиною. І ви як педагоги, ви робите настільки неймовірно важливу роботу, яку за рахунок неосвідомлення і знання психології, педагогіки батьки просто не можуть оцінити. Тому, будь ласка, хлопці і дівчата, якщо ви мене бачите, якщо ви є педагогом, знайте свою силу, знайте вплив своєї професії і не реагуйте на тих батьків, які, можливо, будуть принижувати вас. Оця фраза «Du bist nur Erzieherin», вона вас вже якось класифікує і в оці Schubladen. Є таке поняття, як Schubladendenken, тобто всі білянки тупі, всі іноземці там нас агресивні, всі люди, які трошки такі повні, вони що? Будемо говорити далі. Тобто оця класифікація. І само суспільство ставить нашу професію, в рейтингу ми не виграємо, ми десь там внизу, нижче плінтуса, і це проблема суспільства. Такі, ви бачите, зараз є скрізь забастовки, в нас водії автобусів, Kindertageseinrichtungen, хтось, хто працює там Hort, Kernzeit. Тобто взагалі професії ми не належимо, на жаль, до самих крутих. Це пов'язано з тим, щоб Ще стати вихователем, вам потрібно зробити Ausbildung. Ausbildung в нас, ви знаєте, schulische Ausbildung, duale Ausbildung і е, Voraussetzung. До речі, говорю спеціально німецькими термінами, тобто база для того, щоб це робити, це в нас Hauptschulabschluss, Realschulabschluss для тих, хто народився, живе в Німеччині. Це означає, що вам не треба для того, щоб навчатися, наприклад, на Sozialarbeiter, вам треба робити Studium. Це означає, вам потрібна абітура, ви маєте закінчити гімназію. Тобто наша професія відповідно до того, що не треба великих знань, її і трошечки опускають донизу. Про що це говорить? Це говорить знов-таки про ем, проблеми в нашому суспільстві. Я вас, як професіонал, який працює в цій сфері дуже давно, ем, можу сказати, я мала великий досвід і з батьками, які дивляться так от зверху донизу на вас, і деякі ем, інші групи професій. Знайте свою силу. Якщо ви любите свою професію, якщо вам подобається, то ем, спробуйте працювати там, є багато варіантів, де працювати вихователем, і робіть Weiterbildung. Є велика кількість можливостей, як ви можете реалізувати себе в професії. Я зроблю про це ем, окреме відео. Але от саме цей момент позиціонувати себе в колективі, якщо ви нова людина, серед батьків і в суспільстві, і розуміти, що ви не просто якась там вихователька, яка, наприклад, мала педагогічну освіту в Україні, приїхала, зробила тут Fortbildung, Weiterbildung, і ви працюєте вихователем. Ще такий цікавий момент, що нюанси професії, які ви будете взнавати протягом часу. Все залежить від вас, від вашого внутрішнього налаштування і від того, як ви бачите себе. Є завжди можливість змінити щось. Наприклад, коли я працювала в садочку, гарне таке слово unterfordert. Ich war unterfordert. Мені було з часом ем, скучно, langweilig. Я просто знала, що я можу більше. Я маю освіту вчителя з України, і це для мене був такий базовий ем, капітал, це була стартова така сходинка до того, чим я займаюся зараз. Ем, спробуйте і дивіться на цю професію, якщо ви були вчителем, зараз ви вихователь, дивіться це для себе на я такий от ем, трамплін. Я буду робити Ausbildung, я пропрацюю трошки і подивлюся, зорієнтуюся, вивчу мову, а потім ви можете для себе справді зробити, м- побудувати щось зверху. Що ви можете зробити? Я зроблю окреме відео, це буде п'ять професій, які ви можете здобути на основі професії вихователя.
І для тих, хто цікавиться особливостями, я пропоную ем, курс, який називається «Креативні дівчата два». Я перший курс проводила минулого року і зараз. Що ми там з вами робимо? Ми розбираємо нюанси. Наприклад, що ви робите, коли дитина приходить до вас на Eingewöhnung і дитина не сидить? Що ви робите, коли ви робите Angebote, тобто Malangebote, Bastelangebote, sportliche Angebote, kreative Angebote, як робити Beobachtung, що таке Bild vom Kind, Bild von Erzieherin, які юридичні аспекти, що дозволено робити вихователям, що ні. Це все мій досвід, який я протягом десяти років збирала, і я пропоную вам це в семінарі. Він буде тривати один місяць, в нас буде чотири ефіри по півтори години плюс зворотній зв'язок. Ті, хто приймав вже участь в першому семінарі, знають, що є дуже велика кількість інформації, все буде в записі, зможете подивитися коли завгодно. Якщо вас цікавить, приходьте в приват, і саме головне – це позиціонувати себе, щоб ви е, поважали в першу чергу себе, були впевнені, а потім вас будуть поважати інші, як нового працівника, як людину з досвідом. Я впевнена, що у вас все вдасться в Німеччині, оскільки це країна, в якій ви можете зробити все, що завгодно, якщо є ем, цілеспрямованість, бажання і інформація. За інформацією приходьте, я з радістю поділюся нею. Побачимося в наступних відео.